Динозаврики на місці. Хрест, нагадуючий про Божий захист, на місці. Антидронова погодка. І з Божою допомогою на евакуацію прифронтові села. Даруй, Господи, просто скучну поїздку без пригод. Користуючись антидроновою погодкою, проскочили перехрестя, де чатують росіянські дрони на оптоволокні. Будемо намагатись здійснити евакуацію стареньких з селища Зоря. Сиділи, сиділи люди, а коли почали майже кожного дня прилітати каби, вирішили виїжджати. Альянс українських організацій громадського суспільства дуже важливий, бо тільки завдяки спільній співпраці можна не лише рятувати людей з повністю зруйнованих сел, але й надавати їм шанс на життя, причому на гідне життя. Тільки разом, тільки спільно. Каби лягають по Торецьку. У нас закінчується антидроновий туманчик, але, дякувати Богу, невеличкий дощик. Сподіваємось, що цього вистачить, щоб дрони не літали. Попереду щось димить, але, сподіваюсь, не там, куди ми їдемо. Ну а тут прилетіло, як то кажуть, по-крупному. Знищено все, не пошкоджено, а саме знищено під нуль. Ну і ця частина це вже начебто давненько, але щось на дорозі новеньке. Ось яка вона, Зоря. Пошкоджена або знищена. На війні, як на війні. Якась частина вулиці просто пошкоджена, десь навіть віконця вцілілі.
Тому, мабуть, люди іноді не хочуть виїжджати, сподіваючись, що по їхньому будинку не прилетить. Залишки селища Зоря. Пам'ятник ціленький, але прильот поруч був. Школа зруйнована. Дитячий садок пошкоджений. Два домівки котрі знищені, а якісь ще й ціленькі. Наслідки обстрілу вчорашнього.